Знайшли щось подібне на магазин. Цигари з фільтр. Хто знає творчість Леся Подерв'янського, то він там упоминав в одній з п'єс маргарин. Маргарин Таке як свинячий написано. Це комсомольський білет, його вже трошки погризли миші. Підходжу до вікна, тут написано «Заражено». Вчора вночі забросились в Чорнобильську зону. Як ми перебиралися в брід через річку, я навіть розказувати не буду, що це робилося вночі, коли піднялася в річці вода, лід, холодно, зима, сніг. Ну це, коротше, було трешняк кількагодинний. Але все-таки ми добралися сюди, не втопилися. От, переночували. І зараз будемо гуляти по селу і продовжувати наш шлях в Прип'ять. В Прип'яті, думаю, буде все кльово і будемо класно гуляти. Зараз, як бачите, зима, трошки снігу, періодично сніг є, місцями немає взагалі, особливо в полях. Тому нормально собі відпочиваємо, сонце світить, тепло, вночі мінус, вдень плюс. Більш-менш комфортно, не замерзли. Отак виглядає покинуте село в Чорнобильській зоні. Зимою, коли все більш-менш видно, немає листя. Ну, але все одно тут все позаростало. Такі от хати дерев'яні. Зараз покажу, що там є. Ну, як все, як завжди, розбито. Газова плита розкурочена, згнила. Тут плиту теж розворотило, розламало. Походу, мабуть, металюги були. Бо тут видно, кабеля чистили, мідяху діставали. І різні остатки там двигунів розібрані. Да, більшість хат уже доживають своє. Криша тече, починає все загнивати. Тут лежак якийсь був, хтось спав. Тумбочка.
Тут є гараж. В принципі, в селах старих в Чорнобильській зоні гаражів практично немає, їх одиниці. Там можна знайти на село 2-3. Тут ось є гараж цілий. Все дерев'яне, все старе, а гараж видно, що новіше, з білого кирпича построєний. Ворота збереглися. Тут ще сарай є, але він завалився. А от гараж. У гаражі нічого немає, єдині тут признаки того, що тут теж металісти працювали. Порозбирали все, мотори, подіставали ці цвітмет. Кабеля вон так само пообрізали. Ну і все. А так такий гаражик добротний. Хата, качелька, машинки. Ну, це, я так розумію, була бочка від машинки, а вон сама кабіна і велосипед дитячий. Класно. Мабуть, в цій хаті з дітьми жили. Тут ще валяються, ну, ось куча колес. Я не знаю, від чого це. На легковушку це здорові, а на грузовик малі. Я не знаю, що це таке. І валяється холодильник. Холодильник це, в принципі, рідкість. Але їх тут ось один, а он ще один. Да, в Прип'яті холодильники практично нереально знайти. Їх в Прип'яті вивозили, тому що вони там смерділи, були продукти. Ну, така легенда. А можливо, їх реально просто покрали, тому що це була цінна штука. Холодильники, телевізори. Ще якщо були відіки, то вообще огонь. Я навіть не знаю, що це за холодильник. Це дуже старий, я такого не бачив. Велосипед, рама. На ньому стоїть. А ні, це не велосипед, це мотоцикл. Рама від мотоциклу. І машинка. Ну от, так виглядає село, хати. Отак виглядає вулиця.
Центральна вулиця в селі. Просто десь по лісах ходити простіше, ніж по цій вулиці, просто все завалено. Причому тут асфальт лежить під деревами і листям. Ну, тут приблизний центр села. Знайшли щось подібне на магазин. Або якісь товари були, або ще щось. Бо тут решітки на вікнах, двері такі трошки серйозніші, ніж в хатах, металом обшиті. І сигналізація стоїть. Тут і тут. Значить, щось було серйозне. Ну так, да, тут, скоріш за все, продукти були. Тут лотки з-під яєць. Це розібрані полиці. Скоріш за все, тут стояло. І ось господарчі товари. А ось етикетка. Вафлі. Вафлі «Сніжинка». СССР. Укркондитерпром. Київ. Не знаю, года немає. ГОСТ. 24 копійки. І записка. Щось тут непонятно. Це, скоріш за все, були люди записані. Тут, як зараз, в принципі, десь в селах записуються на зошит, як то кажуть. В кого не було грошей, в долг брали в магазині. Це, скоріш за все, воно. І, в принципі, майже всі віддали. Ось один не віддав. Два. Два должника осталось назавжди. Я досі не знаю, що воно означає, але в багатьох будинках або цифри написані, скільки мікрорентген, або такі от значки, типу, або перевірено. Може, це ліквідатори, солдати, або ще хтось ставили, може, це те, що вже все винесено, або хата перевірена, або дозиметристи поміряли, не знаю. Може, хто знає, напишіть, скажіть. Так само тут в магазині ще холодильник валяється. І вон від нього двері. А це ось стенд якийсь був, але він вигорів, і там вже нічого не понятно, тому що це була красна тряпка і жовтим щось написано. Це або вивіска магазину була, або якісь совєтські лозунги. Ось старий ящик, в якому було щось було. Сітро, мабуть, якесь. Це горілка була, мабуть.
Або масло якесь. Ну там якась всередині штука, яка засохла. О, ні, це лимонад. Лимонад. Лимонний, щось написано. Лікер лимонний. Це лікер лимонний. Алкоголь це був. Прикольно, я такого не бачив. А ні, а це щось інше, не знаю, там непонятно. Щось золота осінь. Що таке золота осінь, хто знає? Я не в курсі. Цікаво. Прикольно, такого ще не бачив. Знаходив колись тільки водку і пиво. Стара бутилка ще закрита була, але там дно вирвало від, ну, мабуть, замерзло. Ось, етикетка валяється. Вино. Золота осінь. Клас. Біле вино. Блін, так оце раритет, я такого ще не бачив. Хто пив вино в таких бутилках? Зараз воно виглядає дуже позорно. Але раніше от лікер в таких бутилках, як з-під водяри, на таких, як з-під сітра, або пиво. Вино. Клас. Тут також поруч ось ще якийсь є амбар, не знаю, що воно таке. Теж нестандартне. Мабуть, був склад, бо там теж решітки, вікна замуровані трохи. Навіть не представляю, що це таке було. Скоріш за все, склад. Тут теж ось такий значок. Да, це був склад. Такий здоровенний замок. І тут все в ящиках. Ящики, ящики, ящики. Дуже багато ящиків. Конфеты любимые. Блін, класно тут. Тут ось теж на ящику щось написано. Салат. Прикольно. Це якісь консервовані салати, мабуть, були. Салат любительський. Бачу етикетку. Огірки. Консервовані огірки. Клас.
Резаные маринованные яблуки. Булгар. Може, навіть щось закордонне. Тут ось ще якась етикетка. Там якийсь пацан на гусях-лебедях летить. Може, так і називалися якісь цукерки гуси-лебеді. Карамель Переяславская. Тут ще валяються якісь транспаранти. Тут на цьому дуже хреново, але видно написано «Слава великому радянському народові». Маргарин Не понял. Таке як свинячий написано. Але ну типу як маргарин може. А, сонячний. Маргарин солнечний, там просто по-русски написано. І ціна ще в карбованцях. Це українська валюта була, карбованці. Тут ще познаходили, тут теж від руки огурці. Коротше, якісь огурці. Консерва, сардіна. І тут ще на коробці Іріс Тузік. Хто знає творчість Леся Подерв'янського, то він там упоминав в одній з п'єс: «Конхвета Тузик очень нехуйовий». Фенікс. Цигарис фільтр. Яка це мова? Не знаю, болгарська може? Я не в курсі. Хто пам'ятає, той точно знає, звідки такі сигарети привозили. Ось ще знайшли ящик, на якому заводська бірка. Не знаю, як так показати, щоб було видно. О, так. Київ, завод Мін Вів МССР. І ГОСТ. Не знаю, попробую загуглити, узнати, що це таке. Що це за завод київський такий. І що вони, яку продукцію виробляли. Знайшов консервну банку, яка повністю ціла. Ну, вона не відкривалась. Вона просто прогнила. І там всередині ще остатки муміфіцированої їжі.
Ну там, коротше, щось засохло. Скоріше за все, або тушонка, або сардіна, якась риба. Ну воно реально муміфіцироване вже. Банка ціла. На ній немає ніякої. Отут може був, коротше, цей ГОСТ або дата якась. Ну це прикольно. Якби вона була ціла, то то був би реальний раритет. По хатам дуже не хочеться лазити, в принципі, тут вже все облазили. І в них практично нічого немає. От такий от дестрой. З вікна покажу. Криші хана. Того туди заходити нема великого бажання. Хтось акуратно поскладав кирпичики, які за 35 років вже практично вросли в землю і обросли мохом. І тут знаходиться отакий от якийсь бункер. Тому що на стандартний погріб воно, ну, взагалі не похоже, воно якесь квадратне, з гострими кутами. Такий бетон. Ну, але там нічого немає, скоріш за все, це був такий оригінальний погріб. Але виглядає він так суровенько. Блін, ну це реально така от. Такий як дот військовий. Хвилину тому я розказував про те, що тут чисте село. <laughs> Підходжу до вікна, тут написано «заражено». Ну, може, 35 років якраз і було заражено. Я думаю, не то, що може, а 100% було заражено, тому що тут по прямій кілометрів 15 до реактора. Ну, але такої надписі я давно не бачив. В основному в селах хати отакого типу. Дерев'яні, маленькі. Там вон ще одна дерев'яна, і за нею дерев'яна. А тут ось ще один гараж, їх всього на село два. І це показник того, що тут жили, скоріш за все, якісь трошки зажиточні люди. Тому що тут вже хата більша, з білого кирпича. Не така, як всі інші, вона новіша і солідніше виглядає. Тут вже все не з дерева, а серйозно, з білої цегли. Навіть погріб.
Тут навіть ось вхід, оце я не знаю, як це називається, крильцо чи як воно там. Воно навіть красиво виглядає так. Не зовсім, звісно, різьблене, але красивенько, оригінально. Тут теж якісь ще постройки, сараї, типу. Там вже так гарно сонечко сідає. Дуже красиво. І що ж тут в хаті? Отут нас зразу на порозі зустрічає газова плита. Хо-хо-хо-хо. Диван. Практично цілий. Ну, я маю на увазі, що тут от криша трохи тече, але на нього не ляпає і він не згнив. Тут ось одіяло і диван. Ну, його, в принципі, можна розкласти і на ньому спати. Тут от така от крута скриня. Не знаю, що там зберігали, але вона така здорова. Там якийсь додатковий цей придбанник, не знаю, що воно таке вверху. Не на самій криші, а під кришею. Така здоровенна. Я не знаю, з одної сторони, можна сказати, зал, а з іншої сторони тут піч. Піч теж така мажорненька, плиткою обкладена. Тут в селі плитки ніде не знайдеш, це, мабуть, одна єдина. Ну, а тут, походу, спали. Така величенька штука. Скоріше за все, тут перина лежала біля печі. Можна було якраз класно, чітко спати. Ну да, піч, звісно, виглядає дуже круто, мабуть, найкрутіша в цьому селі. Куча-куча різного взуття. Повно. Просто повно. Навіть он де якась... Це військова, да?
Да, якось вояка вийшов.
Да, це як воно там, підсумок чи як воно називається, для документів.
Планшетка офіцерська.
Планшет. Якась література, газети. Не дуже хочеться в ньому колупатися. О, навіть куртка дитяча лежить. Масандра. Красний южнобережний. А що воно таке? А, портвейн. Клас. Зубна щітка.
Взуття просто повно. Карта. Велика Вітчизняна війна Радянського Союзу, 41-45, розгром фашистської Німеччини. Це для тих, хто удивляється, що в Радянському Союзі в Україні говорили українською. Не тільки говорили, а ще й література була українська. Дуже люблю схід і захід сонця. Особливо він гарний в Чорнобильській зоні. На фоні розрухи, цього всього занепаду, руїн. Дуже гарно. Знайшли таку цікаву хату, я її перший раз бачу. Вона трошки в кущах. Зайдемо, подивимося, що тут є. На вході тут кожана куртка валяється. Оп, чемодан. Умивальник. Ось раковина. Стіл ще застелений. Заварник стоїть, чайний. Ось якась лампа, не знаю, з чого це, з телевізора чи що. От тут така от офігенна комната. І теж ціла піч. Велика-велика. Дуже велика. Столи. Вікна немає. Ого. Ого. Три ліжка, матраси. Та тут можна жити. Просто тут теж вікон немає. Якийсь ящик. Красний. Красний, не знаю, хто там написано. Тоді Брутто. Ну, це ящик такий зазвичай з якимись стратегічними штуками. Можливо, ліки, може ще щось було. А що це таке? Щось знайшов. В цій хаті практично нічого немає. Дестрой повний. Але що ми знайшли, то це штуки унікальні, якого ще не бачив. Ми знайшли документи. Членський охотничий білет. Комсомольський білет. Членська кооперативна книжка. Капець, такого ще я не бачив. Відкриваємо охотничий білет.
Скопич Даніл Матвійович. 15 мая 69-го году. Тут якісь всякі. Тут, скоріш за все, фотографія була, просто вигоріла. Тут різні ось дозволи. Або на зброю, або на охоту. Ось тут все є, марочки наклеєні. Я просто ніколи не бачив навіть сучасної, ну, типа, військового квитка там, чи як, не військового, а цього охотничого, мисливського. А тут ще радянський. Реєстрація гладкоствольного і нарізного охотничого оружия. Ось. Круто. Перейдемо далі. Це комсомольський білет, його вже трошки погризли миші. Тут є і фотографія, і он партійні лідери. І не лідери, там Ленін, щось не знаю. Я комсомольський просто білет ніколи не бачив вживу. Я тільки чув, що він був в комсомольців. Магаданської області. В Магадані виданий. Це, виходить, сюди дядько приїхав з Магадана. В 67-му году виданий. Ну, тут ось якась запись є. 66-го году, февраль. А оплата членських взносів. Більше, мабуть, нічого немає. Ні, далі пусто. Такий от білет. І членська кооперативна книжка. Українською мовою, прізвище, ім'я. Це, мабуть, не той дядько. Бо тут Скопич Даніл, а тут Скопич Х. Не знаю, якесь інше ім'я. Розмір пайового внеску, розмір 150 карбованців. Українська валюта того часу. Фактично внесено 1955 року. Фактично внесено 1148 карбованців. Щось два карбованці кудись пішли. Може, на податки якісь. І все, більш нічого нема, пусто. Отакі от документики.
Миша вольова привізла.
Миші бігають, гризуть документи. Такі от прикольні штуки. А це що таке?
Це вчився навіть розписуватися дядько.
Це якийсь зошит? Чи... А, ні, це книжка. Але ось хтось учився автографи, тренувався робити. Видно, що це той самий, бо тут Скопич ось чітко проглядається. Скопич, Скопич. Хтось вчився робити автографи. Вірш написаний. Чи це не вірш? Коротше, щось написано. Тура Скопич. Цікаво. Може, хтось знає цю людину. Може, є його родичі. То можете звернутися. Я скажу, де ці документи. Зайшло сонце вже. Вже практично темно. А там вже місяць виліз. Буде нам світити всю дорогу.